Щорічно 18 липня у світі відзначають День ідеальної сім'ї. Цей день – можливість показати рідним свою любов та турботу. І хоч насправді ідеальної сім'ї не існує, давайте дізнаємося, як хмельничани уявляють ідеальну родину.
Разом в парі поважати одне одного.
Сім'я, в якій панує любов, взаємоповага, якісь цінності духовні, моральні.
Це дружина і чоловік живуть хорошо, вірні один одному, бережуть свою родину, дбають про свою сім'ю. Це саме найголовне.
Ну, напевно, взаєморозуміння, підтримка, допомога, повага один до одного. Ну і кохання, звісно.
Де панує мир, злагода, повага один до одного.
День ідеальної сім'ї, що для нас означає, це любов. Тільки любов.
Для мене це моя сім'я, мої діти, мій чоловік, мої батьки. <laughs> Це мій ідеал. Це, що я створила з чоловіком.
Ідеальна сім'я? Ну, це взаємопорозуміння, довіра.
Сім'я для мене це, як вам сказати, це дуже важливо. Діти, чоловік, душа повинна бути, правильно? Я взагалі вважаю, якщо сім'я, то значить все во.
Ідеальна сім'я – це гармонія, любов, взаєморозуміння і щастя.
Не знаю, чоловік, діти, посмішки, подорожі, ну, мирне небо, ну, тобто все от, це ідеально, напевно, коли один одного люблять, підтримують, поважають.